І мою казочку добре послухайте. Великое чудо недавно сталося. Захарію ангел в церкві появився, благовістив йому: твоя стара жена за недовгий час родить тебі сина. Он то не вірував, прото німим стався. На днях, як то говорять, ото й біди спасся. Бо Єлізавета сина породила і тим-то рожденством кару отдалила.
Мы о том слышали.
А есе значеніє, думаю, принесет народу спасеніє.
О том найліпше дідо буде знати. Треба його сей час ко нам прикликати.
Гей, діду, ступайте!
Ви мене кличете, може, вином, пивом гостити хочете, а не шкодило б, ибо моє горло от красного пінія, як кожа висохло. Як ніт, вина дайте, паленку сожену, колача, печінку, колбасу смажену.
Не о том є слово.
Ми хочемо знати, що в широкому світі нового слышати.
І це правдою єсть весела новина, що Єлизавета породила сина.
То єсть істинна правда. Сина породила і тим-то от Захарія кару отдалила. А есе Рождество имеє значение, ибо зближається народа спасение. Сын Елизаветы протося народил, чтобы нас на пришествие Спаса приготовил. І то пророчество істинно ісполниться, незадовго Спас наш світу народиться. Хочете от мене ще більше знати?
Ні, і бо уж поздно.
Полягайте спати.
Дивная новина, нині діва сина породила в Віфлеємі Марія єдина.
Сон то еле правда, що красно співали, дивною новину пінієм заявляли.
Породила в Віфлеємі Марія єдина.
Гей, браття, вставайте, радості нам возвіщають, новорожденого пінієм прославляють.
Що тобі сталося? Розума не маєш, що во глубокой ночі спати нам не даєш.
Це не слышиш пініє?
Нічого не слышу.
Со великої радости уже ледве дишу.
Не в царськой палаті, но между битлятьми, во ясли і в пустини треба то всім знати.
Це правду я сказав?
Все, що ся означає, тряси старим дідом, най скоро вставає, най нам потолкує, хто красно співає, хто із глибокого сна всіх нас пробуждає.
Я уж пробудився.
Гей, діду, вставайте!
Іди геть, мені покой дайте.
Вставайте, радості нам возвіщають, новорожденого пінієм прославляють.
Що кажеш? Печену колбасу нам дають? Тогда поднесуся. Но дайте кусок, най нею утішу голодний желудок. Скоро, бо лігаю.
Чудо возвіщаю.
Хто такі?
Не знаю.
Розума немає.
Ангели із неба.
Радуйтеся, пастире, пастире, Спаситель родився, котрого ми ждали, славно днесь воплотився. О, Діво пречистой, з Марії Пресвятой, во красной Віфлеємі, але, алелуя.
Що?
Он поселився, а над вертепом звізда сіяє. Христос родився, всім возвіщає. Христос родився, всім возвіщає. Друг ангел світлость летить от того, і пастушкове несуть на поле, і пастушкове несуть на поле. Вони поспішно в вертеп приходять, во яслях бідних Христа находять, во яслях бідних Христа находять. Стояли довго, Христу молились, і світло віри тут озарились, і світло віри тут озарились, і чинний ангел з неба злетіли, слава во вишнім Христу воспіли, слава во вишнім Христу воспіли.